Я просто коли буду розмовляти, я буду отак розмовляти, поняв? А коли в нього, то, ну, во-первых, дивись, який автомат. Опа! А, ні, не фіксується. Оп! Алло! <laughs>
То просто мені колесо міняли, і пружина чуть-чуть вискочила із свого місця.
Вона в нас не вискочить.
Чуть-чуть.
Розганяйся, може стане на місце. Ні, не стане.
Ви на каналі «Шо по тачкі?», де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Chevrolet Niva.
Сцена один, кадр один! Курлик!
Chevrolet Niva випускалася з дві тисячі другого по дві тисячі двадцятий. Це випру- випускалось, права були у General Motors. Випускав завод General Motors АвтоВАЗ. Машина дві тисячі четвертого. Який об'єм? один і сім?
Сьомий год.
Сьомий год. А я сказав.
Четвертий.
Сцена один, дубль два. Курлик.
дві тисячі сьомий год.
Сцена один, дубль три. Курлик, курлик.
Е, що ти знаєш про Ніву? Як ти до неї?
Ну, Шевроле уже лучше, чем ВАЗ.
А, це сказав чоловік на Нубірі, в принципі, да.
Так воно все равно. Шевроле лучше, чем ВАЗ. Їздив коли-нибудь?
На такой не?
На... А вообще на Ниве?
На Ниве мы же снимали видео.
Не, ну, на нормальной Ниве.
З гідроусилителем.
С гидроусилителем.
Нет.
Нет, вот и все. Що ти думаєш про Ниву? Що вообще, ж- які твої мислі?
Про цю саме чи вообще?
Там випускалось з дев'яносто восьмого по дві тисячі другий якийсь О П П П, О П П.
Давай не так. Все, що треба знати про цю Ніву, тут той самий двигатель. Той самий.
Той самий дві, да.
Ну, взагалі ж не змінювали.
З, Б- з ким, е, ким вона б не з З дві тисячі двадцятого року вона права на Ніву повернулися до АвтоВАЗа, до цього.
Птичка.
І тепер випускають Ніва Travel. Ця хоча б має якийсь вид по сравненню, е, в порівнянні з усіма е, остальними.
Ну потому что ей делали Шевроле.
Ні, я тобі скажу, в неї що- трошки нестандартні рішення.
Е, В цій машині там в- вміст багажника нестандартний.
Да.
<laughs>
Це не зовсім Шевроле, я тобі маю сказати.
Я тобі скажу, це й не зовсім Ніва. <laughs> Були навіть комплектації L і G L S.
Страшно представить, що таке G L S.
У нас, е, я подивився по салону, вроді би G L S.
А як розшифровується G L?
Я без поняття. У мене і телефон розрядився, щоб я прочитав зараз.
Grand Luxury Service, який-небудь.
Ти угадав? <laughs> Я не знав.
Да!
Так це ж General Motors. Grand Luxury Service. Здоров.
Здорово.
Е, що тебе привело до цього, цього автомобіля?
<laughs> Все, поплило. Сколько машин було перед нею?
Та більше мотоциклів було.
А, мотоцикли. Це ж у нас любитель мотоциклів.
Да?
Ти до сих пор їх любиш?
Да.
Сколько раз е, були... е, Як, Дімон, лучше це сказати?
Взльоти і падіння.
По- з- Взльоти і падіння.
<laughs> Много раз.
Много, много взлетов, много падений.
Много. <laughs> Даже дві пластини.
Дві пластини, куча взлетов, куча падений. Це перша машина твоя?
Ні.
Що було до неї?
Е, В Рено Кенга. Дача Логан.
О-о.
Ні.
На газонах їздила.
Ну це. А, газон.
<laughs> Учебные.
В тебе ж А, Б, С.
А Б С.
А, Б, С. Як довго вона у тебе?
Года полтора.
Года півтора. І що за півтора года? Плюси, мінуси. Больше плюсів чи більше мінусів?
Больше плюсов.
Дима, держи штатив, наверное.
Больше эмоций.
Оце начало. Только за плюси забалакали. Глянь, як погода піднялась, раз, разнервничалась.
А я вам, а я вам казав, що там буде лучше.
Зевс не одобряє.
Зевс не одобряє Ніву? Чи вас?
М. Всіх.
Всі. Е... Блядь.
О, курлик!
Курлик, курлик.
Я, щ- я вже чувствую, як ми в машині сьогодні далі знімаємо, бо там туча якась, дивись.
Чуєш, а походу все. Ну, назнімались.
Да?
Що по плюсам?
Проходимость, эмоции.
Емо... Тачка емоція. Ніва, це ж тачка емоція, ми ж всі знаємо про це.
Хоча б не огонь.
Куча чого? Куча молитв. Це з тобою люди сідають, сразу учать молитву.
Вони, вони, вони вже автоматически <laughs> начинають знати.
Вони вже знають. Щось друге думала, крім неї?
Либо B M W, либо щось.
А, ну це з наших. Либо що? Либо Рено?
<laughs> Ні, либо щось джипа, пікапа.
А, все. А, джип. Не, ну це ікс п'ять можна взяти. ікс п'ять, ікс шість.
Ну,
Класний пікап.
А Б М В яку?
А я, я беху любу чи именно щось?
<laughs> щось валюще.
А, так B M W починається з два з половиною.
А в тебе скільки?
У мене два і вісім.
Сука. Хотів, хотів под'їбать, поняв.
один і два, понял? В нього один і два.
А да?
Да.
Да.
один і три.
Бачив, я, ну, чув, як свистить?
С-
один і два розточений по чотири.
То турбіна.
Да, на, на чотири.
Так що, давайте убирати те все і сідати в машину. Що у нас, е, так як у нас дощик пішов внезапно, а в цьому, як його, в нас в городі немає навіть е, якої-небудь стояночки, да, відкритої, ну, кроме універмаг Київ, який завжди забит, особливо днем. Як часто ремонтуєш?
Коли як. Смотря як їздить і де їздить.
Е, Де ти працюєш?
На С Т О.
На С Т О. Сама крутиш машини, робиш і паяєш.
І кручу, і паяю, все, що хочу.
Дивись, якщо, чел... якщо чоловік на С Т О хоче собі купити B M W, значить, вони не ламаються так часто.
Ну да, бачиш. Ну там, за сколько брала?
Брала триста, ну вложено вже до восьми.
Лошадей тут стало менше, одна, одна
Потеряно.
А тут а, вони нормально, не так, як в Ніві перша передача включається, і друга, в принципі, прям в туди, в этот. Тут нема такого?
Щас, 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 подожди. Ага, а ну щас узна.
То задня просто. Ти робиш?
О, а це? Надо нажать?
<laughs> Да. Та не в бок і нажми.
Все.
Ні.
Нет.
<laughs>
<laughs> Аби не назад. А, в бок нажать и...
О, це задня.
А.
То есть не нажать.
То есть мы поедем купаться.
<laughs> То есть не нажать в бок и назад, а в бок нажать и назад.
Да.
А що це за.
Це стро...
А если просто в бок и назад?
Ні.
А я хуй на не пробувала.
То нічого вообще нема.
<laughs>
<laughs> Обычно так не получалось, типа.
Так. Не раздатка, блокировка, да?
Це тільки блокировка тут. Все.
Постоянный полный привод.
Да.
А на той Ниве включался, да, полный передний, по-моему?
На обычной Ниве, да, там, э, получается, включается и передок, и задок, и полный, и... А тут полный на постой.
Диви, цьому тільки задка хватає.
Да, люблю.
В задок.
Люблю таке. Який расход?
десять-двенадцать максимум.
Ладно, давай самое главное, что ты делала по машине?
Меняла колеса. Колеса стоят из Соренты. Я и лифтанула на пять сантиметров.
Угу. Э, кенгурятник ти вішала? Чи вже був?
М, Ні, це все ставили.
Так це ж бампер в Хмельницькому.
А, це бампер.
Бампер, бампер я купляла, я з Хмельницького в Суми везла.
Угу.
Я ще з цим бампером на весь салон поїхала на оффроуд.
Нормально.
Це, це нормально.
Так це на самом деле було це посилення кузова, понял? Внутрі він чисто цей розпорка.
Що ти хочеш узнати про цю машину?
Як вона їде.
Та я так розумію, да, єдине, що цікаво, насправді, ну, тому що, знову ж таки, про Ніву мільйон разів всі все знімали.
Усі все знімали.
Єдине, що цікаво в Ніві Шевроле, е, ну, подвеска ж, чи подвеска тут така ж сама, як в Ніві?
М,
Чи вони щось міняли?
Та должна бути.
Ні, тут вообще шевролетовська, ну подвеска.
Ти щось міняла? А, ну, ні, ну.
Ну то пофіг.
Що, давайте дивитися тоді капот.
А!
Зараз він відкриє, короче, подивиться і закриє.
Да. А, та- а там, а там нівовський движок.
А там
Ух ти, яка тема, та ти що? Що, серйозно?
А що, а це що?
А мене, ні, мене тут ще фонарик є, його просто треба поставити.
Подогрів?
Тут ще освіщення йде.
Ну як є, нема.
<laughs> Немає.
Він, він в этом, в карті двері <laughs> лежить.
А, нормально.
А.
Там йому і місце.
Ну а що?
мотор.
Мотор.
От Ниви.
М.
Прикольно.
Дайте я закрию.
М. Ні, ну так можна подивитися, да?
Ну це прямо.
Отак воно прям огонь.
Це ж ми зараз, мабуть, поїдемо цей безжалостний і безпощадний оффроуд.
Да, да.
Так, а хто наверх буде лізти? Дімон, лізеш?
Куди?
Тут же ж можна залізти наверх? А.
Не залазиш.
Все, допустим. Не, цього достаточно, я думаю. <laughs> Для, для выпуска.
Бачиш, трошки.
О, нормально.
Изменяема геометрия.
Виход-, виходить, вихлоп трошки прогорел.
Изменяема геометрия выхлопа. Что вы начинаете? Надо погромче. Щелк. Не надо погромче.
Даже отсечка есть.
Заслонка открылась.
Что? Заслонка открылась, больше воздуха по- поступает.
Заслонка открылась, да. Ні, це виступає. <laughs> Ні, не достану. Ох.
Так.
І що? Ні, а стой, нема. Все.
Сидушки не складываются?
Вообще туда складывать.
Ну, вперед.
Ні, сідушки складуються.
А, а что ты?
Подлокотника нема.
А, а, а чё так?
Що, як?
Места мало. Тут у нас подшипнички, там у нас э, меха. <laughs> Дуже багато вопросов, <laughs> дуже мало ответов.
Де воно було?
Ну, в смысле, де остача осталася? Да, да, да. А, Раска...
Це шарове.
Це шарова. А що, а як?
Наконец.
А.
Ні, по- а в мене, ну, вообще, понял.
Ну что, вставить можно?
А, може. А. <laughs> Ну, якось так.
А
А, все, понял. Все, я його розгадав. Ну, це вже краще, ніж в Passat C C.
Ва, вообще не двигалась, да. Ну, неизвестно просто, есть ли смысл, і чи є сенс від оцього всього, типу, ти голову.
Так, а чо, це безпека, понял? При задньому ударі, щоб в тебе.
Да, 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 да. А що, тут сзади у нас э, ручка есть по-дешевому.
Ні, ну чо, нормально.
Потолочек.
Вона, вона є, це хорошо.
Ну да, це це ж немає.
Да, в отличие від Volkswagen, це це.
Отак, дивись, відкриваєш, потім ще відкриваєш, вона далі там хоче.
То докрутить надо.
Ну, як тобі сказати? Не факт, що це допоможе.
Це ж Ніва.
Саморезы не, не подводили.
Да, да, да. Та ти поняв, ти оцей саморез закручуєш, а він з тої сторони двері просто вилазить.
<laughs>
Та ти знов до нього.
Мені кажеться, він його з собою забере.
Серега, то не твоє.
Тихо. Я колись куплю собі хвостик, нікому не скажу, ну, знаки буде.
О, о, о! Диви, диви, диви. Ніва, качество.
Ніва, качество.
Диви.
Це, ну, це огонь, це...
А це, ста- це його трохи погнуло чи? Життя складне, поняв?
Ну, у когось ноги здорові. Таблетки. На
Ні, ну
А хто, подожди, а
таблетки.
закривається.
хто там до цього сидів? В кого ноги здорові?
Вон, стоїть.
Улибається.
Так я стою, а не сижу.
А це, це заглу... Тут типа має бути подушка безопасности.
Може, не надо стукать? Там є чи немає?
Я, ну, я майже впевнений, що її нема, ти знаєш.
Хто знає?
Ну.
Є отвертка?
І зараз такий бабах.
<laughs> Да.
Як?
Кнопочка.
Не, ну нормально.
Заглушка, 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 заглушка,
<laughs>
Кнопочка.
подогрев заднього.
Причому це випадаюча заглушка.
Робить?
Да.
І е, противотуманки, да?
Сзади.
Задні противотуманки. Тут тоже заглушка.
Ну, стопорі.
Не, ну кнопочок можна наставити тут.
У мене кнопочки є, я думала, свет ще доставить. Ну, свет під Волчанском остався десь мій.
Зверху.
О, наверх, бампер і назад, щоб якщо хтось сліпанув.
А, так ти понял, тут під, під наклеєчкою ще раз, два, три, чотири.
А там вообще комп'ютер світиться.
Заглушечки.
Типа там ключ, была і...
Да!
м-
А, ну да, це ж ці можуть бути. Ну він тобі не надо. Ні.
Ну, я ото і є Україна.
А, ну правильно. Що у нас тут?
Це теж заглушечка.
У нас тут документи на машину, так що ми.
А, блін, їх надо хоть забрати. <laughs>
Ну, з когось зняли, я так розумію, да?
Ну, сто процентов.
Трофейна штучка, скритий потанцевал.
А як?
Потанцевал? Да.
Старий потанцевал.
Ну, вообще, робот.
На прошлом видосе.
О.
О! Ну, все <laughs> разным цветом, все нормально.
Разным, подумаешь, разным светом. Так, що у нас тут? Э, габариты. И...
Свет.
А, свет.
А що, вони дві нажимаються?
Да, ну, типа, чтобы свет включить, понял? Чтобы не включив габариты и там еще одну кнопку. Ты нажимаешь свет, и сразу включаются и габариты. Понял? Но выключается только свет. Э, регулировка фар и регулировка подсветки.
Да.
Ничего себе. Тут чий... Так, а що ми, ти казала, можна... Та ні, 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 я...
Можна.
Я люблю пониже.
І, і вгору можна ще.
Твою мать.
Щось поламав.
Так реально.
Ні, то мене погран- погранці поламали.
А.
<laughs> Все.
О!
Регулировка
Серйозно?
Да, да, да.
зеркал, электрорегулировка зеркал.
І заглушка. <laughs> Ну, ручник.
Э, ручник. <laughs> Не робить. Просто чувствую.
Це що? А що, воно по приколу, да? Чи що?
Не, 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 то, не, то это, чуть, схема.
Чи на що воно вообще?
То облокотись.
Облокотився.
Ой, наоборот.
Наоборот.
Ой, дуже.
О,
А.
М, Тут просто саморезик вкручений. І він, і він немножко <laughs> разболтался.
Ну це Ніва. Це сідушки даже не Нівові. Це сідушки Сельки. А, ні, сідушки з Ніви.
Сидушки с Нивы.
сидушки сніви.
Чехли.
Чехлы Сельки. Да, ладно.
Чехлы, ты, да.
Э, кондер.
Да!
А тут должен быть, наверное.
Да.
Четыре позиции.
Четыре позиции кондера.
В люксовой комплектации йде кондиціонер.
Такие, пон- ну, кондиционер для белья.
Це значить все-таки Элька, а не G L.
Коли стираешь, понял, чтоб пахло хорошо.
<laughs> Да, щоб пахло хорошо. Тепло, жарко, холодно. Робить все.
В ту сторону круто.
Тепло, тепло, жарко, холодно.
<laughs> Тепло, жарко, холодно.
Що ти
Робив.
Ні, ну це він зараз описав погоду щас, типа.
Да, тепло, жарко, холодно.
Холодно. Магнітола с ауксом. Магнітола бомбова, раз, э, раздатка. <clears throat> Блокировка.
Блокировка. Ну.
Прикуриватель.
Серйозно. І пепельниця. Ще є. Попільничка.
Знаєш, от, а ви замітили, що машина не потонірована?
А, ну, чуть-чуть.
Ну, майже ти сказав.
Як тобі сказати, поняв?
Ну, це стекло мінялось.
Майже. Це стекло мінялось. А знаєш, де можна затоніруватися? У vertu_autohub.
Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. vertu_autohub. Посилання під відео.
А на що це наклеєно, типа там, де сто шістдесят, бо там не, не надо дивитися вже.
Понимаю. Да, да, да. Столько машина не їде.
Там, там не важно сколько.
Вона їде, но, ну лучше не дивитися вже.
Так. Глянь, дитина, яку наказали.
Знаєш, в чому проблема саме? <laughs> Бо якщо він буде різко тормозити, єдинственний, хто летить вперед. Що ти тримаєшся?
Тут, кстати,
Я тебе з собою заберу.
тут, кстати, сиденье скользкие, можно уйти. <laughs> Нифига. А чем а, Chevrolet Niva отличается от... э,
Дивись, во-первых, коробка передач не впирається в панель, в торпеду.
Чуєш, щось не то. Чуєш, братан?
Це пружина. Ні-ні-ні, їдь, їдь.
А, це пружина.
Це нормально.
То пружина не стала просто. На своє місце, ні.
Вже стало? А.
Мені провернуть надо.
А.
Та газуй не сси.
Еб...
Страшно.
Це виходи, яка, яка пружина?
То її піднімали,
Я вообще не матерюсь, но теперь матерюсь.
Буду.
Чуєш, а ти, ну, оце що, що за поштовхи?
І вперед снимай.
Ти що, рожаєш чи що?
то просто мені колесо міняли, і пружина чуть-чуть вискочила із свого місця.
Вона в нас не вискочить?
Чуть-чуть.
Бо я щось вже переживаю трошечки.
А ну стой, подожди.
Та ні, погодь, да, бо ж це щось звук такий, що
Що-то там не то.
Щось.
капець. Ну та й таке.
Та то вона просто що прогружена, і вона не стає на місце, нормально.
Нормально.
Нормально!
Я на одних пружинах тільки при...
Так може вийти, хай вона стане. Я просто, ну, якщо мені в голову зараз прилетить пружина, буде обидно.
Ну, та й таке.
Та й таке!
Сейчас мы ще перевернемся с этим води.
А, розкажи історію, як ти їздила на двох колесах.
В смысле?
Давай ми не будемо так.
На передніх чи на задніх? На правих!
Вона мене вставала на два колеса.
На яких?
Вперед, вперед снимай.
Тут вопрос. Отак!
На лівих.
А, налево.
Ну, а там, де стучить якраз.
Ну я чую, да. Ставало більше все.
У мене впечатлення таке, що ззаді бочка, і в бочці що хтось є.
Ніколаїч!
І він тупо, і він тупо стукає: "Випустіть мене, пожалуйста".
Пустіть.
Що, ми зробимо так круг, чи я тут і вернемося?
Я щось не знаю.
Все, тоді вертаємося.
Як тобі сказати, там, ну, звуки ззаді кажуть, що круг не факт, що завершиться.
Чого? Можна бити.
Сейчас мы на бок ложимся.
<laughs> Отдохнем немножко.
Та й таке.
Наберемося сил.
Та й таке.
Ну, та й таке. Ти не розганяйся.
Ти переживаєш?
Ти ж, ну, ти чуєш пружину?
Що?
І вона тебе.
Все, розганяйся, може стане на місце.
Главное, що ми не ощущаємо її.
Ні, не стане.
Поставив?
Нейтралка.
І що робить? А, low.
Вижми сцепление.
Вижав.
Тепер включай первую. И сразу другу, грубо говоря.
Зразу другу, грубо говоря.
А що ти робиш? По-моєму, по-моєму, нам конець зараз
Катається?
Не, первую, первую, первую.
буде.
<laughs> По-моему, нам конец.
Та ти він, він вообще не вставив передачу.
Ну,
Оп.
Ну, та й таке.
Та й таке.
О, обалдеть.
Все. Оп.
Обалдеть.
Я честно думав, сейчас ну чимось да ц- цепанемся.
Ну, для моєї машини
там не цепанемся.
Пружиной.
це був последній виїзд.
Отдай газу. І втору став.
Та ё-моё, ти чув, які у нас отстріли? <laughs>
Турбина!
Ну, тихо, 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 ти так не так резко.
По-моєму, це, по-моєму, це отстріли в салоні.
<laughs> То в тебе, братан.
<laughs> Та й таке буде.
<laughs> Ну, та й таке.
Засечка є.
Отсечка.
Як вона отсікає лишні мислі, чи що? Блін, щас, щас я як вальну.
Лишніх людей. Сейчас назад і в речку.
Да, я щас як навалю, понял, вона така, нет.
Нет.
Отсекатор.
Так, до річки далеко, интересно.
Ну, як сказати.
Та ще їдь, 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 їдь.
Ти заранее только йому скажи, бо.
Все, хватит, хватит.
А що?
Їдь, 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 а тепер задержи дихання.
Та там ще кілометр!
Що там?
Що таке?
Ну що, давайте знімати конец.
Ти хвост забрав?
Що, ч- член, член брав?
Знімать конец, братан, не надо.
А ну повернись задом. Повернись. Ти повернись.
Я, а який конец ти предлагаєш знімати?
Повер... Пані квадробер.
Що ти скажеш, тобі подобається?
Ну прикольно.
Ні, емоції дає, согласись.
Да, особенно коли ти їдеш, ти ззаді, ззаді поняв, з кожним, з кожною ямою пружина може прямо в
Бух!
Да, да, да.
тебе.
В тебе прямо. Так вона сиділа все одно.
Просто тобі, просто тобі не так страшно, бо звук, ну, конкретно не у тебя под жопой.
Не чутно спереді. Ну, почти. Ну, чутно, но не дуже.
Да?
Да. Що ти думаєш?
Що тобі треба ззаді проїхати.
Ми дуже раді.
<laughs>
Нет. Тобі понравилась машина?
Ну, воно прикольно, ну, не зрозуміло, блін, треба буде, коли, коли буде пружина, коли буде пружина на місці, треба буде проїхатися і проїхатися якось, ну, типа, прям.
Немає места. У нас немає в Сумах места. У нас в Сумах немає места, поки війна, куди можна загнати її, засадити.
В грязюку, шпильовка.
Да. Що ти скажеш про машину?
Ну, на рибалку я б взяв би.
На, ти що, на кудись...
Я понимаю, что я везде б на ней доехал. Просто в любое <laughs> болото можно
Ось
І потім.
доехать.
а тут, коли ми їхали, я думав, щас чим-небудь да зацепися, а вона просто отак, знаєш.
Ні, вона ж ще й
Да, вообще ничего.
Да, вона ще...
піднята, ну, типа.
А піднятий тільки корпус.
Він так.
А, ну, в себе ж ця.
Ну і що? Така база коротенька, ну, типа, оці такі перепади є.
Серий. Він такий, ну на рибалку я б везде проїхав через полчаса. Алло, а є трактор десь недалеко?
А є шістдесятка повноприводна, щоб <laughs> витягнути.
Mm.
Мені понравилось. Николаевич сто процентов. Хотелось бы, щоб в Києві ставив одобрительный лайк.
Я думаю, що тут. Я не можу понять.
Е, я тебе вітаю з цією машиною. Так сказать, с покупкой полтора года назад. Э, я думаю, сделаешь, да? Сделаешь, коли-нибудь мы соберем одну Ниву, другу Ниву, шестидесятку и проедемся где-нибудь оффроуд.
Тобі не кажеться, що чуть-чуть нечесно?
Я тобі скажу, що шістдесятка тут зацепиться.
<laughs> Чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть.
Бампер останется, а так просто.
Він на пузо, він на пузо стане, поняв, і буде всіма колесами, бо повний привод.
Ну.
Чуть-чуть рулем зацепиться. Чуть-чуть.
Ну да, <laughs> чуть-чуть. Мені подобається. Що, дякую тобі, що виділила нам часик другий свого часу. І пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній водій. Я думав, чечен уже когось знайшов. <laughs> Думаю, що у нас тут чорт?
А це не бардачок?
І тут чорт.
Да, я теж думав, типа, чуєш?
Ля ти ні.
Оу! Шутки за триста.
Чтоб ты понял, мы тут сидим, снимаем машину, а там стоит Opel Insignia. Я прохожу, и из-под руля просто голова така поднимается.
Люди сцеплення чи нет?
Да.
Или тормоз.
Или тормоз.
Надо было спросить, чуешь, надо было
Педалька впала, каже.
Да.
спросить, хорошее сцепление.
Про- прокачують тормоза.
Прокачали.
Прокачивай точно! Це хорошо було.